Перший проект на конкурс підтримки розвитку громад Підлужненська сільська рада подала ще у дві тисячі восьмому році. Тоді перемоги здобути не вдалося. Спіткала невдача сільського голову і на конкурсі у дві тисячі десятому. Втім, ознайомившись із досвідом Польщі у написанні проєктів, вже через рік проект по освітленню села Підлужне отримав перемогу і майже сто тисяч гривень із державної казни на його реалізацію.
Виграли перший проєкт, другий, то тоді получає, ну, з'являється азарт і хочеться. Але ще після того, як я відвідала Польщу, побачила розвиток громад і залучення цих інвестиційних коштів, грантових коштів, то таке бажання щось зробити для села.
Однак робити хоч щось для розвитку своєї громади бажають далеко не всі сільські голови. Цьогоріч із понад трьохсот тридцяти сільрад області половина навіть не намагалася отримати фінансування з позабюджетних джерел. Найгірше спрацювали у Гощанському, Зарічненському, Млинівському та Рівненському районах.
Попроси у депутатів районної ради, що дайте нам тридцять чи сорок тисяч на що то, на ФАП, на вікна заміну, на школу, на дошкільний заклад щось зробити, ігрову площадку, він вам її не дасть. Є шаг зробити і можна щось взяти для громади. Но це треба старатися, це треба робити, це треба сільському голові хотіти.
Написати проект та отримати під нього гроші – справа не з легких, тому сільським головам слід починати з малого.
Передусім, я би почав з участі в обласному конкурсі проєктів. Тому що якщо ви не маєте досвіду написання проєктів, досвіду реалізації проєктів, скоріше за все, ви не зможете залучити ніякого зовнішнього, мається на увазі не українського фінансування.
В області гроші за кордону отримують дев'ять районів. Усі вони беруть участь у проєкті Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Відтак, з дві тисячі восьмого року у ці райони надійшло позабюджетних коштів на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень.
Ми вже підвели підсумки і участі територіальних громад в нашому обласному конкурсі, де ми виділили під проекти дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень обласного бюджету. І в написанні і прийнятті участі у всеукраїнському конкурсі, і в конкурсі е, Є С ПРООН, то можна сказати, що динаміка позитивна.
Зокрема, у порівнянні з дві тисячі десятим роком цьогоріч на обласний конкурс було написано проєктів у п'ять разів більше. Відтак, голова Рівненської облради планує на наступний рік виділити під проекти більше бюджетних грошей. Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».